На Муклинецькому кладовищі до Дня пам'яті захисників та захисниць України відбулася акція Сонях нагадаю, що цей день в Україні відзначають з 2019 року, і його символом стала квітка Соняха. Для нас важливо знати нашу історію і ціну нашої свободи, бо багато пластинів стали в лави ЗСУ, і тому ми також тут. От для нас це вся одна історія. Історія соняшника вона полягає в тому, що. Під Іловайськом здається, тоді був великий бій, і дуже багато наших воїнів загинуло. Після цього почали виставляти дуже багато фотографій з соняшником, адже там було багато соняшних полів. Пам'ять усіх захисників, які віддали своє життя у російсько-українській війні, вшанували хвилиною мовчання. Опісля священники відправили панахиду. Ми нині цією молитовною пам'яттю хочемо виразити нашу вдячність всім тим. Хто <HTO>, захищаючи рідну землю, віддав своє життя. Після спільної молитви всі присутні поклали квіти та соняхи на могили полеглих воїнів, вшанувати своїх загиблих побратимів із 44-ї окремої артилерійської бригади прийшов військовослужбовець Андрій. Прийшли згадати всіх, прийшли нагадати і собі, і всім навколо що ніхто ну особливо рідним, що ми про них не забуваємо. Ми всіх пам'ятаємо, вони герої. Вони ті, завдяки кому зараз над нами спокійне небо. Мирне небо. Серед тих, хто прийшов у цей день, рідні загиблих героїв покласти соняхи до могили захисника Андрія Ігнатенка прийшла його донька з онучками. Прийшли вітати, дати зайну ракетного обстрілу. Він був дуже патріотом. Він до того, того рази сам ходив та цікаво, постану строки, його не брав. Вже третій раз пішов, я випізвав. Чоловік навчався на зв'язківця. Життя воїна обірвалось 3 вересня під час ворожого ракетного удару по Полтаві. Свою втрату цього дня згадувала і 76-річна Мотря Щебивлок. Вона прийшла до могили сина Івана, який загинув 1 квітня цього року, виконуючи бойове завдання на Донеччині. Дали йому побіст, він одразу пішов. Два роки і три місяці він час був. У цей день українці вшановують пам'ять усіх героїв, які віддали своє життя у боротьбі за незалежність і свободу України. І від 2014 року мужньо боронили кордони країни. Пам'ять про кожного з них вічна, а їхня боротьба назавжди закарбувалась в історії України. Руслан Пилихатий відкрив кав'ярню Ремембер в пам'ять про брата Валерії, який загинув на війні. Сьогодні заклад вперше доєднався до акції Стіл пам'яті пам'яті-2025». Наш заклад вирішив доєднатися до цієї акції, тому що сама концепція закладу в тому, щоб пам'ятати. І так як сьогодні такий день, то це допоможе людям більше об'єднатися і згадувати про своїх близьких знайомих, які. Захищали нашу Україну 29 серпня в День пам'яті захисників України проводять акцію Стіл пам'яті у ресторанах та закладах, що долучаться до ініціативи. Один зі столиків буде зарезервований на цілий день як символ пам'яті про полеглих захисників України на кожному зарезервованому столі. Табличка, листівка, свічка та соняшники. Квітка вважаються офіційним символом дня пам'яті загиблих захисників України, адже саме через соняшникові поля українські військові вибиралися з оточення. На табличці нагадування про жертву полеглих захисників, а на листівках імена тих, хто віддав життя за волю України. Кожен відвідувач може вписати там ім'я близької людини або знайомого, яких вже немає з нами. Тернопіль також підтримав акцію. В десятках закладів сьогодні заброньовані столи. Для тих, хто обороняв наш спокій. Сьогодні в нашому закладі ви побачите цей стіл, це не просто стіл, це мовчасне наше нагадування про тих людей, які вже не є поруч із нами. Ми пам'ятаємо, ми цінуємо і ми щиро вдячні за те, що. Молоді чоловіки, молоді хлопці, молоді дівчата віддали своє життя за нашу волю, за нашу свободу. Ми вирішили доєднатися також до даної акції, оскільки ми вшановуємо пам'ять полеглих, і завдяки них ми можемо працювати. І дана акція стала. Такою об'єднуючою для всіх закладів ми можемо нагадати нашим гостям, людям, які відвідують наш заклад про героїв, які загинули, захищаючи нашу батьківщину. Доєднались до акції і заклади освіти. Це символічний стіл, який чекає військового, який має. З хвилини на хвилину повернутися з війни. Що є на цілому, на цьому столі? Це є чашка, це є ікона, це є вервичка, як ми знаємо, що багато військових нею користувалися. Є 90-й псалом, теж, який дуже допомагав нашим військовим. Також на нашому столі пам'яті є така ікона. Це її військовий в селі Піски намалював на такі звичайні дощерці. Акцію стіл пам'яті у 2023 році започаткувала Марія Грабар на честь свого коханого і літа всіх загиблих героїв. Відтак сьогодні 2100 ресторанів, закладів освіти і культури в Україні та за кордоном засервірують столи на честь полеглих захисників. Цьогоріч до акції приєдналися і військові підрозділи. У День Незалежності Олена Коваль отримала найдорожчу звістку. Її чоловіка звільнили з російського полону. Андрій Коваль із Тернополя провів у неволі 20 місяців. Вдома на нього чекали не лише дружина, а й двоє діток восьмирічна Анастасія та трирічний Даниїл. Сина він востаннє бачив, коли тому було лише півтора. Після обміну Андрій уже встиг поговорити з рідними, а вони діляться емоціями і розповідають, що відчули, коли дізнались про його повернення. Чула я, що має бути обмін, вже ходили чутки від четверга. І я, так як, би, так як кожного разу промоніторювала телеграм-канали, побачила, що тиша. Я собі так подумала, що, ну, напевно, обмін не відбудеться. Сьогодні вже буде з понеділка. Я в стані спокою, далі собі роблю свою роботу. І чисто випадково я почула, що прийшло мені смс-повідомлення. Я... Навіть не підозрювала, що там може бути. Я відкриваю, і це було смс-повідомлення від координаційного штабу. Вітаємо вашого захисника, звільнено з полону. Це, от я зараз вам це розказую, і мене просто мурашки по тілу біжать. Я відразу не повірила. Сльози потекли. Я читаю текст, розумію, але ну, все одно мені не віриться. Він зателефонував мені вже близько восьмої вечора. І, ну, З координаційного штабу мені пояснили, що буде телефонний дзвінок, але пізніше, тому чекайте. Дуже багато хто дзвонив, багато хто вітав, і я боялася просто, щоб не припустити не пропустити той самий такий заповітний дзвінок, і його перші слова, бо це було не емоціях, я постійно була в сльозах, я ніяк не могла себе вгамувати. Його перші слова кохана, не плач, і я вже вдома. Сказав, що було дуже важко, просто умови, скажімо так, нелюдські. Їх часто били шокерами, часто це катування, знущання такі, що ну, моментами він просто казав, що я думав, що я не витримаю. Він розповідав, що йому в такий найважчий момент, йому вночі приснився син. Хлопчик наш приснився йому, і він каже: Я зрозумів, що я мушу вистояти. І я маю заради чого боротися. Я мушу витримати, бо мене вдома чекають найрідніші люди. Я дуже надіюся, що ну, за якийсь тиждень, бо так, зараз 10 днів карантин, дуже надіюся, що найближчим часом, через тиждень, ми до нього поїдемо всією сім'єю. Надіюся, що ми проведемо час. І так, місяць часу мінімальна реабілітація там далі я казала до нього: саме основне це є здоров'я. Ти будеш лікуватися стільки, скільки буде потрібно. Тут навіть до тебе ми можемо їздити кожен день. Це для мене зовсім не проблема. Я готова долати тисячі кілометрів, щоб тебе бачити, але нам головне, щоб ти був здоровий. Ми зараз з вами на місці українського військового цвинтаря, який був запущений в жахливому стані. Тут навіть вважав дехто, що тут нічого немає, але ми взялися врешті-решт своїми силами його відновити. Це вже початок його від... фактично відновлення. 76-річний колишній політв'язан Володимир Мармус разом із однодумцями відновлює цвинтар вояків української галицької армії у чорткові. каже, що не хоче відкладати цю справу, бо не знає, чи хтось інший зважиться її продовжити. Активні роботи на цвинтарі розпочались торік. А минулого місяця вдалося виконати основну частину викопати рови та залити опалубку бетоном. Я знаходжусь між з фундаменту, фундаментів на Кому повинні бути встановлені 90 хрестів, боякам Галицької армії. Хрести планують зробити кам'яними майже метрової висоти, каже чоловік. Залишилося розмітити, де вже архітектор прийде, розмітить. Ми вже так не спішимо, бо може там дощ змити ці мітки, де має бути хрест, але воно дійде ми туди назначимо, просверлимо дірки, бо треба на це. і… Будемо помало встановлювати після встановлення козацьких хрестів. Територію планують засіяти травою та вкласти доріжку. А біля скульптури Архангела Михаїла перепоховати двох чатарів Уга – Мельничука і шеремету, розстріляних поляками у 1921 році. Згодом увесь меморіальний комплекс планують обнести огорожею. За словами Володимира Мармуса, 36 років тому активісти вже намагались відновити ці поховання. Підходили такі старожили, зокрема, такий був. Михайло пасічник, який був кружним провідником ОУН. І коли ми оцю почалося окультурення з цієї могили, він підійшов, каже, хлопці, ще це очистять, бо тут поховані наші вояки. Ми то, то були зробили ну, таким примітивним способом, бо то люди так Ми тільки зробили такі гроби, знаєте. Заросло травою і так затоптали, і воно так. Ну, було боляче було на то дивитися. Зі слів пана Володимира фінансує роботи він сам, віддає частину державної виплати за свого сина, загиблого військовослужбовця Василя Мармуса. Та кошти з продажу власної книжки. Також відкрив благодійний рахунок. Якось люди допоможуть, бо все ж таки в нас добрі люди є. Люди жертвують, люди розуміють, що. Ну, як най, най нам ті хлопці на фронті вибачають. Ми також їм поміряємо, допомагаємо, але можливо, якби не то, ми би щось більше допомогли. Але і це не треба забувати. знаєте, Це наша історія. Люди гинули не за гроші, а за переконання, берегли своє і ми мусимо їх відновити. Завершити відновлення планують до осені наступного року. Тернопільській школі ліцеї номер 6 імені Назарія Яремчука активно готуються до нового навчального року. Тут запартися де понад 1200 учнів. Через велику кількість дітей у закладі вже кілька років поспіль навчання організовують у дві зміни. Втім, не всі батьки задоволені таким графіком. Одні кажуть, що незручно залишати дитину вдома зранку, інші, що вечірні уроки забирають час для відпочинку та позашкільних занять. А ще додають, що про такий розклад повідомляють запізно. Директор навчального. Закладу Олександр Остапчук пояснює, що іншого виходу немає, школа переповнена, оскільки наша школа знаходиться в центрі міста і є за розмірами невеликою спорудою, навчається 1240 дітей, а проектна потужність 860 дітей. Тобто, кількість не відповідає тим потребам, які в нас є. Відповідно, школа ухвалила рішення. Це і рада школи вже багато років. Тому що для того, щоб забезпечити якісне навчання. Ми переходимо в навчання в дві зміни, ми перейшли ще в 1998 році на двозміни навчання. Водночас, якщо учнів чи батьків категорично не влаштовує такий режим, вони мають можливість перевестись в інший заклад, зазначає директор. Як тільки ми приймаємо дитину до школи, перші класи, ми зразу попереджаємо, у нас встановлений такий порядок навчання. Перші, другі класи, перша зміна, треті, четверті, п'яті, шості, друга зміна, і далі навчаються в першу зміну. Всі так було вже більше 27 років, 28, і ніяких претензій нікого не виникало. Тому що, окрім нашої школи, є ще багато інших шкіл, де є однозмінне навчання. Зараз трошки складніше багато шкіл теж перейшли на двозмінне навчання, але тим не більше, якщо когось не влаштовує, він може спокійно перейти до іншої школи. Переведення учня з однієї школи до іншої займає орієнтовно по процедурі документальні десять. Вони, тобто нічого в цьому такого немає. Медики ж зауважують, навчання у другу зміну має більше мінусів аніж плюсів. Воно погіршує сон, і адаптацію дитини може викликати стрес та ускладнювати засвоєння матеріалу. Проте на імунітет такий режим не впливає, каже педіатриня Христина Гавлік. Друга зміна в школі ніяк не впливає на те, що як дитина вам буде хворіти. Це впливає тільки на адаптацію дитини до школи, адже ну, Найперше страждаються діти молодших класів, тому що їм дуже тяжко і так дається адаптація до школи. А ще якщо дитина відвідує школу в другу зміну, для них ця адап... для них ця адаптація ще гірше впливає для їхнього фізичного та психоемоційного розвитку. Свою оцінку дають і психологи. Вони наголошують, проблема не стільки в другій зміні, скільки в тому, що дитині доводиться перебудовувати свій режим. Впливає так, що дитина навчилася сконцентруватися у певний період. Потім треба підлаштовуватися наново. Концентрацію, якщо була перша зміна, вона перейшла на другу. Зменшується дитині складніше таки зосередитись, тому що є момент, коли мозкова діяльність завершується вже до того часу, тому що досвід попередній це було зміна перша. Якщо ж другий наоборот на першу, там теж мозок може не включатися. Тому треба певний, я б сказала, перелік можливо допоміжних вправ допомогти дитині сконцентруватися і робити ранкові ритуали, трішки теж змінені для включення всього організму і мозку дитини. Це як каже Надія Радько, важливо правильно організовувати свій день. Зранку зібрати рюкзак, обрати одяг для школи, повторити матеріал з попередніх уроків. Найголовніше не витрачати цей час на телефон чи лежання у ліжку. За попередніми даними у 2024 році в місті у форматі двох змін працювали 12 шкіл. Приблизно стільки ж закладів очікують і цього навчального року. Як зазначає заступниця начальниці управління освіти і науки міської ради Ірина Сум, офіційних скарг від батьків стосовно цього не надходило. А щодо формату навчання додає кожен. Жен навчальний заклад вирішує самостійно. Вже кілька місяців у Тернополі проходять репетиції ветеранського театру. До показу готують п'єсу за двома зайцями серед акторського складу ветерани родини героїв та військовослужбовців. Разом із дочкою тут грає Ірина Дукельська. Та я вам зараз полатаю ваші панські морди! Ванну ж ванне мита. не мита! Ехтить! Ну, є ж чорногоза! Вона завжди хотіла щось робити зі мною. І коли я приїжджала на репетицію, також запропонували їй взяти участь. і Вона погодилася і зразу ж також так дуже ну дуже дуже їй сподобалось. І вона вирішила також брати участь. Роль дільничого грає ветеран Петро Шимків. З початком повномасштабного вторгнення чоловік доєднався до територіальної оборони. Згодом перебував на Харківщині. Зрозумів, так би мовити. Що актор, чи, чи той, що хоче бути трошки актором, все-таки повинен перевтілюватися, входити в образ. Оце я зрозумів. Більшість учасників проєкту не мають попереднього акторського досвіду. Розповідають, персонажі різні за характером, поведінкою і темпераментом, тож не завжди виходить вжитись в роль одразу ж. Дуже харизматично і водночас дуже сильна. Така вона дуже цікава особистість, насправді. Крутий досвід, насправді, який дуже допомагає якось відкритися, побачити себе з іншої сторони і поглинутись в процес і стати цією галиною, насправді. Насправді дуже важко, тому що вона майже повністю суперечить мені, тобто вона така якась різка, дуже Високої думки про себе і не враховує інших ніколи, от тому було важкувато вжитися. От, але ну така робота актора. Акторській майстерності учасників проєкту навчає Олена Складандемчук. Зізнається, було лячно починати роботу з людьми без досвіду, але після місяців репетицій і вдало підібраної постановки є результат. Вона є комедійною, вона є легкою, вона є цікавою для будь-якого покоління. І е, нашим акторам, які насправді не є професійними акторами, які початківці, вперше багато хто з них вперше виходить на сцену, для них саме ця п'єса була дуже цікавою. Ветеранський театр працює при центрі підтримки ветеранів та родин героїв. Його очільник Руслан Бабяк каже, що ініціатива має на меті не лише сприяти соціалізації ветеранів, а й підтримати військових на фронті. Наші учасники, які будуть брати участь в виставі, вони будуть їздити по містах, ставити цю постановку і збирати кошти для певних бригад збройних сил України. Це є така ініціатива, яка об'єднує людей, об'єднує ветеранів, і саме основна ціль це є реінтеграція, соціалізація а цих категорій до цивільного життя і додає, подібних проєктів на даний час в Україні майже немає а вже скоро тернопільські актори-початківці планують показати світу результати кількамісячної роботи. Відчути драйв та спробувати щось нове. У Тернополі для людей старшого віку організували заняття з картингу. Попередньо учасники проходять інструктаж, одягають шоломи та чекають старту. Їхатимуть тернополяни на аматорських авто, керувати якими можна, не маючи досвіду. Дуже просто використання. Він захищений, максимально безпечний. Люди можуть собі їхати або швидше, або помаліше. Тобто для кожного кожна ходить собі свою швидкість і свій драйв. Спершу по автівках сідає одна група, опісля інша. Першим стартує Михайло Курас. Розповідає, перед початком заїзду трішки хвилювався, але згодом це минуло. Тож з захопленням проїхав дистанцію без перешкод. Чесно сказати, дуже добре. Сразу перший круг ще не так, ще не привик. А потім вже дуже добре. І інтерес, і, і настрій кращий. І охота, і ще навіть хочеться приїхати. У мене вдома є приставка Соні, то я трошки на ній так да, і тут так. От а тим часом до заїзду вже готується Ірина Бердичевська. Жінка стверджує, досвіду водіння немає, лише нещодавно навчилась керувати велосипедом. Та, попри відсутність навичок їзди, страху також немає. Натомість очікує отримати нові позитивні враження. Нема хвилювання, дружимо з фізкультурою і зі спортом. Люблю якісь емоції нові відчути, так що я зараз в їх перечутті, нагаштована на гарне катання. І це, як каже Микола Чорний, справді так, адже під час катання знижується рівень стресу, підіймається настрій та збільшується рівень адреналіну. Це є дозвілля, це є якась якийсь спорт в принципі. Тобто адреналін, кров свіжа, по по венах. Тобто, насправді ми дуже шкода, що ми безписуємо ставлю дуже бистро. Ми бачимо, як люди швидко їдуть. Тут тобто, для них це теж якась радість. Заняття організував Тернопільський міський територіальний центр соціального обслуговування населення. Там переконані, вік не перепона для активного та корисного проведення дозвілля. Ернопільський спортсмен Павло Шаблій здобув дві золоті медалі на чемпіонаті України з паралегкої атлетики. Змагання проходили наприкінці липня в Ковалі. Медалі здобув у метані булави та метані списа. Готувалися ціле літо, практично були на трьох зборах з збірної України в ковалі, які проходили по булаві по клабу. Ми показали результат 33 метри. 28 сантиметрів, вроді бо, якщо я не помиляюсь, 27 метрів це результат майстра спорту міжнародного класу. Тобто, це вже якщо брати цей рік, ну десь в топ-4 світу, точно може навіть більше результат краще. Павло займається паралегкою атлетикою вже 6 років. За цей час був на змаганнях як в Україні, так і за кордоном. Я коли травму, я завжди хотів знайти якийсь вид спорту, де можна було би займатися в Тернополі. Так, бо багато варіантів я не знаю. У мене знайомий хлопець теж займався на візочку на цим видом спорту і відповідно якось приїхав на тренування, і ми почали займатися. Тренує спортсмена Іван Салук. Чоловік каже: в спорті для людей з інвалідністю є чимало нюансів та деталей, на які слід зважати. Має бути комплекс, такий повний комплекс підходу, починаючи від побуту, закінчуючи. Умовами для тренувань. Мусить бути обладнане місце, яке фіксується, так званий стілець, От. має бути спеціальне обладнання, яке кріпить спортсмена. Ну, Відповідно, сектор, снаряди. Ну і погода, будемо казати, якщо дощова погода, чи, наприклад, зимою, це дуже важко. Робиться це не лише для зручності, а й для безпеки тих, хто тренується або ж бере участь у чемпіонатах. Ураження шийного відділу спинного мозку. Не контролюється чуття між пальцями, і може бути таке, що снаряд вилітає будь-куди. Він не, контролю... ну, не контрольований фактично спортсмен. Бували навіть травми, що спортсмен себе вдаряв тим снарядом. Тому більшості професійних спортсменів використовують кулі. Тож після років спільної роботи, каже тренер, є результат. На початку, як правило, йде великий прогрес, а в нас цього не було. У нас навпаки. Початок був дуже повільний. Ну і бачите, за рік часу плюс 10 метрів менш. На досягнутому Павло зупинятись не планує. Надалі тренуватиметься і покращуватиме свої вміння, щоб взяти участь в чемпіонаті світу.